Всім привіт! Сьогодні у нас буде йти збір сої, але не в себе на полі, а по наймам. Попросили у нас зібрати сою, тому комбайн уже в полі, а я, як завжди, його доганяю. Вже трошки змолотили навіть, а ми їдемо. Ось тут ось. Збираємо сою. На полі я ще не був, не можу сказати, яке воно. Ми вже на полі, будемо ждати бункера. Буде бункер, включусь на вигрузки. Так, ми закінчили збір на цьому полі, переїжджаємо на інше. Я, як завжди, доганяю комбайн. Уже половину бункера з цього поля забили. Їдемо на інше поле забивати. Машина дуже швидка. Комбайн молотить не швидко, тому я встигаю за ним їздити. І машина швидше за комбайн, по-друге. Я вже на полі, будемо ждати вигрузки комбайна знову. Так, збір сої на другому полі закінчився. Їдемо вже здавати сою туди, куди потрібно. Включусь, коли приїдемо на точку вигрузки. Або зараз вам покажу, як я буду їхати туди. Дорога у нас недалека. 6 тонн сої в бункері. Ой, не в бункері, а в кузові машини. Уже видно точку вигрузки нашу. Їдемо туди. Зразу будемо закривати два поля, тому що власник полів один попросив нас. Ось вже їдемо на ту точку продажу, яку нам потрібно.
Трошки проїхав я. Вигружаємося. І того, скільки ми заробимо з цієї сої. Того плюс залишкової сої у нас плюс 50 тисяч гривень. І ще за саму роботу нам дають 100 тисяч гривень. І того в мене на рахунку зараз 800 тисяч гривень. Всім до скорих зустрічей.